Всім привіт! Сьогодні продовжуємо нашу історію з Еммою і Ліамом, в якій ми блукаємо руїнами метрополії та хочемо знайти будь-яку інформацію, яка допоможе нам у виживанні у постапокаліптичному світі. В минулій серії ми знайшли ще один бункер, доволі великий, із серверами, на яких була цікава інформація про експерименти, і також добрались до командного центру цього бункеру. Ми бачили, що в бункері запускалось самознищення, але чомусь воно зупинилося. Тому на даному етапі нам потрібно вирішити, що робити далі. Я думаю, що ми попросимо Емму спробувати скасувати процес самознищення і отримати доступ до всіх інших частин бункера. Обслідуємо його, заглянемо в заборонені якісь кімнати, можливо, там буде щось цікаве. Попросити Емму скасувати самознищення і отримати доступ до всього бункера.
Ти вирішуєш попросити Емму скасувати процес самознищення і спробувати отримати доступ до всього бункера. Це ризиковане, але необхідне рішення. Без контролю над системами бункера ви можете опинитися в пастці, не знаючи, що ховається в глибині комплексу. Еммо, спробуй скасувати процес самознищення і отримати доступ до всіх систем, кажеш ти, пильно стежачи за моніторами. Нам потрібно знати, що тут відбувається і які ще секції бункера заблоковані. Емма сідає перед панеллю управління і починає вводити команди, намагаючись обійти системні обмеження. Її руки рухаються швидко, а очі зосереджено бігають по рядках коду, які з'являються на екрані. Ліам стоїть напоготові, уважно спостерігаючи за входом в кімнату, щоб захистити вас у разі небезпеки. Це непросто, каже Емма після кількох хвилин напруженої роботи. Система безпеки жорстко налаштована, але я намагаюся обійти її. Здається, хтось колись вже намагався зупинити самознищення, але процес був лише призупинений. Екран перед нею раптом блимає, і повідомлення «Процес самознищення скасовано» з'являється червоними літерами, після чого змінюється на «Доступ до всіх секцій дозволений». Усе, процес скасовано, вигукує Емма, з полегшенням витираючи піт з чола. Тепер ми маємо повний доступ до всіх систем і секцій бункера. На екрані з'являється детальна карта всього комплексу, включаючи секції, які раніше були заблоковані. Відкриваються нові приміщення – лабораторії, сховища, інженерні кімнати. Ви також бачите великий відсік глибше під землею, позначений як генераторний сектор. Це, схоже, ключова частина комплексу, де зберігалася енергія для всього об'єкта. Тут багато цікавого, каже Ліам, дивлячись на карту. Лабораторії, склади, генераторні. Можливо, там є більше ресурсів або навіть інформація, яка допоможе нам зрозуміти, що сталося.
Емма тим часом продовжує переглядати системні файли і журнали. Вона знаходить більше інформації про проект відродження, підтверджуючи, що це були експерименти з генетичною модифікацією людей для створення ідеальних бійців, що могло призвести до катастрофічних наслідків. Деякі зразки могли зберігатися в глибинних лабораторіях, додає вона. Це може бути небезпечно, але якщо ми хочемо дізнатися правду, нам потрібно оглянути ці секції. Тепер, коли ви маєте повний доступ до бункера, ваші можливості значно розширилися. Що ти вирішиш далі? Прямуєш до лабораторій, щоб дослідити зразки і дізнатися більше про експерименти, які проводилися в бункері. Два. Вирушаєш до генераторного сектора, щоб перевірити системи живлення і зрозуміти, чи є можливість використати генератор для власних цілей. Три. Прямуєш до сховищ, сподіваючись знайти більше ресурсів – зброю, технології або інші цінні матеріали. Чотири. Залишаєшся в командному центрі, щоб продовжити дослідження систем і спробувати знайти більше інформації про те, що сталося під час аварії. Обирай свій наступний крок.
Так, дуже добре, що ми не вибухнули разом з цим бункером, і в нас є тепер нові можливості і нові кімнати. Е, давайте почнемо з лабораторій. Цікаво дізнатися, що за експерименти там були. Можливо, ми знайдемо якісь цікаві зразки, які можна потім віддати науковцям. Або якусь інформацію, яку можна продати подорожче, або використати у своїх цілях. Розпочнемо дослідження з лабораторій. Хочеться дізнатися більше про експерименти.
Ти вирішуєш почати з лабораторій, адже саме там можуть бути приховані важливі дані про експерименти, які проводилися в бункері. Ці експерименти, ймовірно, пов'язані з проектом відродження, і дізнатися більше про їхні результати критично важливо для розуміння того, що саме сталося тут і як це може вплинути на вас і світ зовні. Вирушаємо до лабораторій, кажеш ти, готуючи ліхтар і перевіряючи своє спорядження. Ми повинні дізнатися, що вони там досліджували. Емма і Ліам швидко підхоплюють своє спорядження і готуються до походу. Емма зберігає карту комплексу на свій пристрій, щоб ви могли орієнтуватися у глибині бункера. Ви залишаєте командний центр і вирушаєте в напрямку лабораторного блоку. Лабораторії знаходяться в глибині комплексу, і ви обережно рухаєтесь вузькими коридорами, освітлюючи дорогу ліхтарями. Чим глибше ви спускаєтесь, тим холоднішим і сирішим стає повітря. Відчуття напруги наростає з кожним кроком. Нарешті ви підходите до масивних сталевих дверей з позначкою «Лабораторний сектор, доступ обмежений». Двері відчинені, але всередині панує темрява.
Будьте готові до всього, попереджає Ліам, тримаючи свою зброю на поготові. Ви входите всередину, і перед вами відкривається великий лабораторний комплекс. Стіни прикрашені старими плакатами з попередженнями про біологічну небезпеку. Всюди розкидані порожні пробірки, уламки обладнання і старі документи, які тепер покриті пилом і цвіллю. Деякі столи все ще зберегли свої зразки, під скляними ковпаками багато з них мутовані або деформовані. Емма починає вивчати термінали, що залишилися від старих комп'ютерних систем. Тут збереглося багато файлів, каже вона. Деякі з них – журнали експериментів, пов'язані з генетичними модифікаціями. В одному з кутів лабораторії ви знаходите великий герметичний контейнер. На ньому є напис «Проект відродження, зразок ікс сімнадцять». Що це? Запитує Ліам, обережно наближаючись до контейнера. Мабуть, щось важливе, якщо зберігалося окремо від решти. Емма швидко відкриває ще один термінал і починає шукати інформацію про цей зразок. Через кілька хвилин вона каже, зразок ікс сімнадцять був одним з ключових у проєкті відродження. Це генетично модифікований організм, результат експериментів із впливом радіації та мутацій. Вони намагалися створити бійців, які могли б виживати у найекстремальніших умовах. Ліам уважно оглядає контейнер. Можливо, зразок все ще всередині, але чи варто нам його відкривати? Тим часом Емма знаходить більше інформації на терміналах. Є ще щось. Проект зазнав серйозних невдач, деякі зразки вийшли з-під контролю. Схоже, саме це і спричинило аварію. Багато з експериментів були занадто небезпечними для продовження. Ви стоїте перед важливим вибором – досліджувати зразок ікс сімнадцять або залишити його закритим і спробувати дізнатися більше, не ризикуючи. Що ти робиш далі? Один. Відкриваєш контейнер зі зразком ікс сімнадцять, щоб побачити, що саме було створено в рамках проекту відродження. Два. Вирішуєш не відкривати контейнер і продовжити дослідження через комп'ютерні системи, щоб з'ясувати більше про невдалі експерименти. Три. Шукаєш інші лабораторії, де могли залишитися важливі документи або зразки, які можуть допомогти вам зрозуміти ситуацію. Чотири. Пропонуєш спершу облаштувати тимчасовий табір у лабораторії, щоб підготуватися до подальших досліджень. Обирай свій наступний крок.
Ну що ж, дуже цікаву інформацію ми знайшли. Зразок ікс сімнадцять це може бути те, що принесе нам або багато грошей, або величезну користь, якщо його використати належним чином. Або ми можемо мати зараз великі проблеми. Але не будемо тягнути, давайте подивимося, що в контейнері. Відкрити контейнер та оглянути зразок.
Ти приймаєш ризиковане рішення відкрити контейнер зі зразком ікс сімнадцять. Розуміючи, що це може бути небезпечно, ти вирішуєш, що для того, щоб дізнатися правду про проект відродження, потрібно поглянути на те, що саме було створено в рамках цього експерименту. Ми повинні дізнатися, що тут заховано, кажеш ти, підходячи до контейнера. Емма і Ліам насторожено стежать за кожним твоїм рухом, а Ліам напоготові тримає зброю. Контейнер захищений важким герметичним замком, але він вже старий і злегка іржавий. Ти разом із Ліамом використовуєш інструменти, щоб відкрити його. Зі скрипом і шумом замок нарешті піддається, і кришка контейнера повільно відкривається. Всередині велика скляна капсула, заповнена густою рідиною, що підсвічується слабким зеленим світлом. У рідині плаває щось, що виглядає як гуманоїдна форма, але деформована і жахливо змінена. Це створіння має людські риси, але його тіло значно мутоване, шкіра вкрита товстими пластами. Подекуди просвічується радіоактивна зелена рідина, а кінцівки витягнуті і покручені. «Боже мій», – шепоче Емма, дивлячись на зразок. Вони намагалися створити щось більше, ніж просто солдата. Ця істота могла б виживати в умовах надзвичайної радіації та бойових дій, але виглядає так, ніби експеримент вийшов з-під контролю. Ти помічаєш, що на капсулі є панель управління, яка все ще працює, хоча й мерехтить. Вона показує рівні життєдіяльності. Вони низькі, але стабільні. Зразок ікс сімнадцять ще живий, хоча й перебуває в стані глибокого анабіозу. Він все ще живий, каже Ліам, голос якого змінився на глухий і тривожний. Це страшно. Можливо, його краще було б залишити в спокої. Емма підходить ближче до панелі управління і вивчає можливі дії. Тут можна залишити його в анабіозі або активувати процес пробудження, пояснює вона. Але пробудження може бути небезпечним. Ми не знаємо, чи зможемо контролювати його. Що ти робиш далі? Вирішуєш залишити зразок ікс сімнадцять в анабіозі і продовжити дослідження через комп'ютери, не ризикуючи його пробудженням. Два. Пропонуєш активувати процес пробудження і побачити, як реагуватиме зразок ікс сімнадцять. Можливо, це дасть вам більше відповідей. Приймаєш рішення знищити зразок, щоб уникнути будь-яких ризиків, пов'язаних з його пробудженням, навіть якщо це знищить можливі дані. Вирішуєш тимчасово залишити зразок як є, а спершу дослідити інші лабораторії та зібрати більше інформації, перш ніж вирішувати його долю. Обирай свій наступний крок.
Ого, неочікуваний поворот. Ну що ж, будити це створіння, я думаю, не потрібно. А то якщо це мутант доволі сильний і покращений, то він нас всіх порве. Мабуть, ми зберемо всю можливу інформацію, зробимо якісь фотографії, а потім при можливості передамо цю інформацію науковцям, і нехай вони вже далі вирішують, що робити з цим монстром. Можливо, ця інформація якось допоможе нам у виживанні.
А поки що давайте обслідуємо решту бункеру. Залишити зразок так, як є, зібрати про нього всю можливу інформацію, зробити фото і продовжувати обслідувати бункер.
Ти приймаєш рішення залишити зразок ікс сімнадцять на біозі, не ризикувати його пробудженням, але зібрати всю можливу інформацію про нього. Це дозволить дізнатися більше, не піддаючи команду небезпеці. Залишимо його так, як є, кажеш ти, дивлячись на зразок у капсулі. Але ми повинні зібрати якомога більше інформації, перш ніж рухатися далі. Емма погоджується і продовжує вивчати панель управління. Вона знаходить кілька додаткових файлів, які описують генетичну модифікацію зразка ікс сімнадцять, а також документи, що вказують на серію тестів, яким піддавали його організм. Ви дізнаєтеся, що цей зразок був кульмінацією проекту відродження, і його створили з метою розробки ідеального солдата, здатного виживати в умовах екстремальної радіації та адаптуватися до будь-якого середовища. Емма занотовує всі деталі і робить фотографії панелі та капсули для подальшого аналізу. Ти також робиш кілька фотографій самого зразка, щоб зафіксувати його зовнішній вигляд і стан на момент знахідки. Це може стати в пригоді пізніше, якщо вам доведеться пояснювати, що ви знайшли, іншим виживальникам або потенційним союзникам. Це повинно бути достатньо, каже Емма, вимикаючи термінал. Ми зібрали всі доступні дані про цей зразок. Нам варто продовжити огляд бункера. Ви залишаєте лабораторію, обережно зачинивши двері, і прямуєте далі по коридорах бункера. У вас ще залишилося кілька секцій, які варто обшукати – склади, інші лабораторії і, можливо, додаткові кімнати, де можуть бути приховані ресурси чи інформація. Бункер здається значно більшим, ніж ви спочатку припускали. Кожен крок супроводжується глухим відлунням, і темрява здається живою. Вона постійно вас оточує. Але завдяки карті, яку завантажила Емма, ви чітко розумієте, куди йти далі. Невдовзі ви знаходите ще одну секцію – сховище. Двері тут важкі і зачинені на електронний замок. Але тепер, коли у вас є доступ до всієї системи, Емма легко знімає блокування. Відчиняєте двері, і перед вами відкривається велике приміщення, заповнене старими ящиками, контейнерами та металевими шафами. Можливо, тут є щось корисне, каже Ліам, освітлюючи кімнату ліхтарем. Ви починаєте оглядати ящики та контейнери, шукаючи ресурси серед знахідок. Боєприпаси і зброя, старі, але ще функціональні патрони для гвинтівок, кілька запасних магазинів і навіть одна гвинтівка, що перебуває в досить хорошому стані. Два. Медичні набори. Старі аптечки, але частина медикаментів ще може бути придатною до використання. Три. Захисні костюми. Кілька комплектів протирадіаційних костюмів, які можуть стати в нагоді при перетині забруднених зон або під час роботи з радіоактивними матеріалами.
чотири. Запаси води та їжі. Кілька контейнерів із сухими продуктами і запечатані пляшки з водою. Це справжній скарб для виживальників. Це все стане в пригоді, каже Ліам, оглядаючи знайдену зброю. Ці боєприпаси можуть врятувати нам життя. Емма знаходить ще кілька документів у старих ящиках, які містять додаткові деталі про експерименти та про людей, що працювали в цьому бункері. Що ти вирішуєш далі? Один. Продовжити огляд інших секцій бункера, шукаючи більше ресурсів і інформації. два. Повернутися до командного центру, щоб переглянути інші дані і перевірити системи генератора. три. Спробувати активувати генератор і відновити живлення в усьому бункері, щоб легше досліджувати його глибші частини. чотири. Зробити зупинку в сховищі і облаштувати тимчасовий табір для відпочинку, щоб відновити сили і продумати подальші дії. Обирай свій наступний крок.
Так, ну що ж, доволі цікаві ресурси ми знайшли, вони нам дуже допоможуть. Зараз ми тут оновимо трохи своє спорядження. А далі, думаю, давайте продовжимо з генератором. Спробуємо його активувати і подивимося, що знаходиться глибше в бункері. Перевірити системи генератора, спробувати його активувати і продовжувати дослідження глибших частин бункера.
Ти вирішуєш перевірити систему генератора і спробувати його активувати, щоб відновити живлення в бункері. Це дозволить легше досліджувати його глибші частини та дасть вам доступ до прихованих систем, які можуть бути важливими для розуміння подій, що тут відбувалися. Генератор – наш наступний пункт, кажеш ти, звертаючись до Емми і Ліама. Якщо ми зможемо його запустити, це полегшить дослідження і дасть нам доступ до заблокованих або відключених секцій. Емма погоджується і переглядає карту комплексу, щоб знайти шлях до генераторного відсіку. Він розташований на нижчому рівні бункера, що вказує на його важливість. Ви збираєте всі необхідні речі і вирушаєте вниз по вузьких металевих сходах. Коли ви наближаєтесь до генераторного сектора, температура знижується, а навколо відчувається прохолодний, вологий запах. Вогкість у повітрі натякає на старі системи, що давно не використовувалися, але, можливо, ще працюють. Перед вами з'являються масивні двері з великим знаком «Генераторна секція. Обмежений доступ». Емма знову використовує свій доступ до систем бункера і легко знімає блокування. Двері повільно відчиняються, і ви заходите всередину. Перед вами величезна кімната, заповнена складною технікою. В центрі стоїть великий генератор, оточений металевими трубами і кабелями, що ведуть до різних частин комплексу. Деякі системи виглядають іржавими і старими, але основна структура генератора здається цілою. Це виглядає доволі складно, каже Ліам, оглядаючи генератор, але, можливо, ми зможемо його запустити.
Емма підходить до панелі управління і починає перевіряти системи. Вона вводить кілька команд на терміналі, і на екрані з'являються індикатори стану генератора. Виявляється, що головна система все ще працює, але генератор було відключено через аварійну ситуацію. Здається, генератор не пошкоджений, каже Емма. Його просто відключили під час аварії. Я спробую перезавантажити систему. Вона натискає кілька кнопок, і раптом ти чуєш, як генератор починає гудіти. Спочатку звук слабкий, але з кожною секундою стає голоснішим. І нарешті величезна машина починає працювати. У бункері раптово з'являється світло. Лампи на стелі мерехтять і вмикаються, освітлюючи кімнату і коридори, які ви вже досліджували. Генератор запущено, радісно вигукує Емма. Тепер ми маємо доступ до всіх систем і електропостачання в бункері. Завдяки електриці система тепер повністю активна. На панелі управління ти бачиш нові можливості: контроль над дверима в глибинній секції, моніторинг стану різних систем і можливість перегляду камер спостереження, які досі працюють. Тепер можемо досліджувати нижчі рівні, говорить Ліам, задоволено оглядаючи освітлене приміщення. З генератором ми можемо рухатися далі в глибину бункера. Емма переглядає нові дані, доступні на панелі управління, і знаходить інформацію про кілька додаткових рівнів, які раніше були заблоковані. Один з них вказує на ще одну важливу лабораторію – генетичний комплекс три, в якій могли зберігатися основні зразки і дані проекту відродження. Інший рівень – секція глибокого зберігання, де можуть бути ще нерозкриті ресурси або старі технології. Що ти робиш далі? Один. Прямуєш до генетичного комплексу три, щоб дослідити основні зразки і зібрати більше інформації про проект відродження. Два. Вирушаєш до секції глибокого зберігання, сподіваючись знайти більше ресурсів або технологій, які допоможуть у виживанні. Три. Повертаєшся до командного центру, щоб переглянути нові дані та можливі збережені відеозаписи, які тепер доступні через систему камер. Чотири. Вирішуєш тимчасово залишитися в генераторній секції, щоб оглянути системи і переконатися, що генератор працює стабільно. Обирай свій наступний крок.
Так, у нас тепер з'явилося ще два місця, які було б чудово відвідати. І мене навіть більше цікавить секція глибокого зберігання. Там можуть бути якісь цікаві технології, тому що про проект відродження ми більш-менш уже інформацію маємо. Головне питання, що робити далі з цією інформацією, після того, як ми дослідимо весь бункер. Потрібно знайти якихось науковців у нашому постапокаліптичному світі, яким би цю інформацію можна було продати чи віддати. Можливо, вона якось їм допоможе. Ну, але це все ми будемо робити уже в наступних серіях. А поки що дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, які б вибори ви робили, які б кроки ви змінили і що б ви хотіли б зробити далі. Також ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні історії. Далі буде цікавіше. Бувайте здорові!